До мого дому веде ґрунтована дорога. Ти ділиш все на біле й чорне, бо безліч поворотів. Я зверну за деревом, це розбір польотів. Стільки тих зльотів, стільки падінь, перехресть розворотів. Скільки ти не губи, ти ні за які це не
Немає в нас бандерівців та москалів, східних і західних, всі ми народ України.
кусяки. Холодну воду із села мого криниць, свою свободу на красу твоїх теплиць. А я ні за що не продам
Держави стоять не на династії, а на внутрішній єдності і силі народу.
на красу твоїх теплиць.
Десятки тисяч кілометрів вже протоптаних доріг, одиниці тільки тих, кого впустив би на поріг. На плечах несу свій гріх.
Наша перемога – це перемога нашої ідеї, повне її здійснення.
В кідосах між піджаків, стань голосом поколінь. Ти знатимеш ціну, коли пожертвуєш усім, тому ні за що не продам, що є по праву моїм.
А я ні за що не продам шум трави, не обміняю стежку на свої косяки, холодну воду із села мого криниць.
Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні маючи, щоб не довелося гірко любити її, втративши. Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до волі.
По факту два назад, ніщо не буде вже ріднішим, як той яблуневий сад і ті стежки, якими бігав, і та краса дівчат. Чим довша твоя дорога, тим більше ти бачиш втрат. Та я віддав своє життя містам, там любов продав чужим устам, мій Бог покинув.
А хто з приятеля перекинувся на ворога, той, значить, і раніше не був приятелем і не буде.
Стежку на свої косяки, холодну воду із села мого криниць, свою свободу на красу твоїх теплиць. А я ні за що не продам шум трави, не обміняю стежку на
Українська мова – це наш дух, наша душа, наша пісня.
свою свободу на красу твоїх теплиць. Я буду бігти здертими колінами, здертими, а може нас допишуть в книжку із сторінками, стертими в моєму серці яблуні навесні білим квітнули, а я ні за що не продам.
А може нас, а я ні за що не продам.
Бути українцем – це не значить бути постійно в стані доказування свого права на існування.
Ми переможемо лише тоді, коли усвідомимо, що за Україну треба не вмирати, а вбивати.
Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Малоросійство – це не політика і навіть не тактика, лише завжди апріорна і тотальна капітуляція.
Околиця, разом ми всі переможемо.
Терпіть кайдани, то всесвітський сором, забудь їх, не розбивши гірший стид.
Там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає.
Ми б'ємось за те, чому нема ціни у всьому світі, за батьківщину.
Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.